У Севастополі та Керчі вночі прогриміли сильні вибухи. Тимчасово окупований Крим нібито атакували ударні безпілотники. Окупаційна влада закликала мешканців перебувати в укриттях. Гучно було і в Чорноморському. Місцевий телеграм-канал писав про приліт по горі Мітридат у Керчі, де нібито розташовувався ракетний комплекс «Панцир-С1». Крім того, з близько третьої ночі і до сьомої години ранку було перекрито рух по Керченському мосту. Там зібралося понад 2000 автівок. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», у Керчі через падіння уламків пошкоджено тротуар, частково розбито дорогу, ймовірно, пошкоджено комунікацію. Міноборони РФ заявило про атаку п'яти українських БПЛА та двох морських дронів, яких нібито було знищено у Чорному морі. Українська сторона цю атаку не коментує.